дев'яте нуль друге двадцять п'ятий рік, це в нас третя секція, десятий поверх. Тут таке от рішення цікаве, зараз ми зсередини зайдемо. Я не знаю, власники, що тут має бути. Ну, там з парапетом, наверное, буде тут, не знаю, відкритий балкон чи закритий балкон. Власники, вам краще знати. Може, ви якось проконтролюєте це питання? Так, зараз ми туди зайдемо. Закладають уже.
Уже изнутри оно выглядит мега странно.
Мега странно, да?
Ну посмотри, большое окно на весь этот и весь обзор застроить.
Що...
Ну, в чем смысл большого окна, <laughs> если ты смотришь на кирпич?
Ну, ге... геніальне рішення, конечно. Що... Я не знаю, ну я, я думаю, що власникам треба тут щось это.
Ну, ну реально странно. <laughs> Что?
Де дальше пойду. А ну-ка. Вот он, свет в оконце. А, да, ну, хрен его знает, <laughs> Вика. Так, а тут, видишь, вход из помещения. Не отдельно. Это, это, может, это коридор, Вика? Такие великие. Да, вот это. Ну, типа гостиная, поняла? А, це десятий поверх третьої секції.
Все равно странно.
А, я, ну, я надію, що вони побачать свій поверх і вони дивляться відоси, я точно знаю, бо я їм писала, чи все співпадає, вони дивились. Тут ванна кімната. Ну, ну мені кажеться, що це... Вот коридор. Вот. Це квартира така. Оце в коридор. Вху... Вход от тут чи туалет, чи гардеробна щось. А, це така кімната, а це така кухня. Оце тако. Напевно, тут ще буде стіна просто. Мені так здається. І двері. Я не пам'ятаю креслення. Він мені давав креслення, треба подивитись. А, тут іще є місце? Ого! Оце так ванна кімната. Прям позаздрити можна. <laughs> Цікаво. А тут буде вихід, тут же ж підняли ліфт, і буде сюди вихід ліфта. Клас, да. Ну, власники, десятий поверх, подивіться, що тут. Така сама історія. Така сама історія.
Ого.
Тут така цікава кухня. Що?
Понимаю, окна как окна.
О, оце приміщення, оце приміщення я пам'ятаю, він мені на кресленні присилав, я пам'ятаю, що одне велике таке приміщення було з цим. Да, тут красотень. Правда?
Обзорчик.
Обзорчик, да.
Это у нас девятый?
Це десятий.
Десятый. Надо найти фотку там, где все тут завалено было, да.
Завалене, да-да-да.
И когда комиссия ходила, я еще фоткала.
Да. Ну да, это ж, це ж тут новий, нове перекриття навіть між дев'ятим і десятим. Ну, цікаво, я, я вообще цікаво, да. Ну, я, я все ж таки, бачиш, лопнув склопакет, це неправильно встановили вікно. Що він лопнув від напряження. Перекос, напруга і понеслась. А тут ще не добудовано. Тут також щось буде цікаве. Поки нам непонятно. Невідомо. Так, далі. Зато тут уже є он санвузол. Гоу далі. Заклали двері, пам'ятаєш, там були індивідуальні двері у них на поверх. Там один власник на весь поверх. Так, що тут? Дев'ятий поверх. Мені здається, тут нічого не помінялося ще. Ми сюди заходили, проходили мимо. Так, так мені здається, що тут все вікна тільки оце ставлять і все. Тут ще вікон нема, а тут таке велике кутове вікно. Також відосик, да, хороший.
Нормально. Да. Тут я понимаю окно. Не то, что у меня.
Ну да, было бы логично всем так сделать вот такие. Ну це ж полностью фасад менять. Д- Вот тут би таке вікно також було б норм. Так вниз.
Тут кухня, наверное.
Ну да, тут кухня. Тут теж гарне вікно. І великий санвузол. Хороший. Помчали далі. Тут ще нема вікон. Тут є. Оптоволокно вже прийшло до вас. Тут Дімі зрізали нарешті, він, бідний, еле дочекався, поки йому зріжуть цю стіну. Тут тако, така маленька спальня. Цікава. А це вітальня, напевно. Діма, Діма зробить ремонт, і ми до нього в гості прийдемо. Я тільки не розумію, де йому мають різати. У нього є вихід на другий поверх. І він десь має, ну, частина а, верхнього поверху, десятого куточок, а, виходить з цього. І я не розумію, де він має бути. Вони мають в моноліті різати, бо вони забули, вони все зробили. <laughs> Да? Позвони мне. Бачиш? Ну, тут, тут. Змучились наші будівельники. Дівчат уже хочуть побачити, почути. Малюють, щоб побачити. <laughs> Так, це восьмий поверх. Тут уже є повним ходом стяжка. Хоп. Вони тут, напевно, гріються, щось мені підказує. Ні, ще не гріються. Ще не гріють, бо тут ще... Так, тут таке восьмий поверх. О Боже, Віка, ти це бачила? Віка! <laughs> А що це? Йопересете. Коротше, отака ничка, тут отак заходиш. Отака.
Такая.
Да, така хоп.
Это, наверное, к этому Может, это туалет выгородили?
Санузел, а тут в...
А, а что здесь?
Тут, ну, це, напевно, туалет, да.
<laughs> Это как-то маловато будет.
Ну, ну, може, я не знаю, якась тут крохотулечка, ж, ну, хоп, я, я б не помістилась.
Писсуар.
<laughs> Ой, боже, не знаю. Я таке вперше бачу. Ну, ладно, власнику видніше. Тут вікна. Коротше, тут стяжку зробили і тепер по неї ходять. Це нова стяжка, і бачу, її юзають. Тут прям стяжка вже є, Віка. Її юзають як можуть. І вона не примикає до вікна, вони її вже зробили, а вікна ще не поставили, бо вони тут розвантажують.
Потому что у них четкий план работы.
У них, о, да, у них все, графік роботи повністю, технологічна карта, послідовність виконання дуже правильно. Все як має бути. Ми просто з тобою не шаримо, Віка. Ми ж не будівельники. Моя любимая. Я там нічого не... Оно... Я б'ю, а воно там сипеться. <laughs>
Давай, давай, люди строили, а ты ломай.
А, а я ламаю. Да. Ай, боже. Ну тут якось уже потепліше, наче, не? Посмотри.
Тут точно не бей, вывалится.
Не, може и, и наоборот как раз.
Ой, тут Лена, она как-то ходит.
Шо, дрожит, да?
Да ну её нафиг. <laughs>
У нас тут новый метод.
Ну ты чувствуешь, она какая-то неустойчивая?
А, нет, она не вибрирует под ногой. Не, она нормально. Это просто свет в оконце. Но нормально держится, просто что кирпич хуёвый. Извините. Сюда мы не зайдем. Тут закрыт ход. Фу, так.